Євген Коновалець створив одне з найбільш боєздатних військових формувань доби Української Народної Республіки – корпус січових стрільців. Очолював організацію українських націоналістів. Грудень 1917-го засновує Галицько-Буковинський курінь та корпус січових стрільців, що відіграє важливу роль у відстоюванні незалежності УНР. Листопад 1921-го започатковує Українську військову організацію. 28 січня 3 лютого 1929 року на зборі Організації українських націоналістів Євгена Коновальця обирають головою проводу ОУН. 23 травня 1938-го гине в Роттердамі від вибухового пристрою, підкладеного НКВС. У вогні перетоплюється залізо у сталь, у боротьбі перетворюється народ у націю. Євген Коновалець.